Всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик. І що? Що ми сьогодні прийшли робити, Захарчик? І куди ми прийшли? Ану розповідай. Ану.
Мою школу робить Наталія Дмитрівні стол. То що він у неї розвалюється.
Понятно. Ви ж насідаєте всі, за знаннями до неї йдете, да?
Угу.
І стіл поламали. А Валерчик буде його сьогодні ремонтувати.
О, собаки знаю.
Дивіться, ми взяли сьогодні шурік, куча інструментів, бачите? Все, що хоч, є у нас. Закльопки. Да, всі на місці. Так, поремонтували ми Захару тут у класі стіл. А ну, Заха, йди сюди. Показуй, де ти сидиш.
Я отут моя, а це мого друга Захар.
Де твоя парта? Клас. А Назар, що не друг твій?
Ні, він мене б'є. Ось його парта.
Началось. Так, це Захара клас.
Да.
Бачите, які казаки і казачки, да? Так, ну що, бачите, який охайний, чистесенький, викрашений клас.
І я Саша.
Готовий. Готовий завтра на навчання? Хорош. Навіть тут я із Варією, з мамою, з Марфою, з Захаром. Так, ну що, все тут красиво. Це наша школа. Це я ще тут навчався.
Пішли поки. А ти помниш свої класи, які ти?
Звісно, помню. Так, ідемо далі.
Я позвоню дзвінком.
Давай, подзвони дзвінком.
Ось він. І ти його теж помниш?
Молодець.
Отак нам дзвонять, як перерва було.
Так, ну понятно. Як світла нема. Це наші кубки шкільні. Це ми тут завоювали перші місця по футболу, по всьому. Скільки грамот. Так, не це, не вішайся на трубиті. Зараз вам покажу наш спортзальчик. Крутий спортзал.
Папа, можна ми
Відремонтований, викрашений. Ні, тут не бігать, не треба. Бачите, готовий до проведення шкільних занять. Захар, не твори. Красивий спортзальчик. Це ми ще тут, я був школярем. Підлога тут була згнивша повністю. Тут була замінена підлога. Наша задача була винести землю зайву. І тут брусків таких навезли і зробили тут підлогу шикарну.
А це зачем тут було?
Потім перекрили дах і спортзальчик не протіка. Чистенько, сухо, затишно. Захар, не твори. Що, як ти думаєш, Захарчик, ми зробили на відмінну роботу нашу чи ні сьогодні? Ідемо додому працювати. Дома будемо, увімкнемось. І так, друзі, прийшли з Захаром із школи і знову продовжуємо роботу над моїм прицепчиком. Дивіться, історичний момент або момент істини.
Е, вже дно зробили, бачите, запакували. Да, один був лист сплошний і два таких. Ну, воно надійно триматиметься. Повірте мені, буде все отак от. Е, так, зробив я задній борт. Знаєте чому? Бо вже ці ж защолки купив спеціально. сто вісімдесят гривень одна. Уявляєте собі? Так що зараз накидаємо борт і будемо хімічити, мудрувати оці ось защолки. Давайте, не перемикайтесь. Так, дивіться, що ми натворили. Задній борт готовий. Защолки, все працює здорово.
Да.
А ну пальці не підставляй. Раз, два. І все відкрилось.
І о, трещи.
Раз. Пальці. І два. Все закрилось.
Я
Так, наступним етапом нам залишилось разом з вами обшити ці три сторони причіпу. І все. Тут все готово. І прицепчик, ну, щитки там зробити. І прицепчик вже на бойовому ходу, на повному. Зараз ми їдемо на баштан, оскільки там є робота, зараз все побачите. Їдемо на баштан. Так, ну що, друзі, ми вже на нашому баштані. Ні, це ще не баштан, он далі баштан там. Це батькові кабаки, ми їх разом пололи.
Я ось його знайшов.
Дивіться, який Захар знайшов. Гіганта якого. Дебелий такий, да?
І он ще такий.
Хм. Так. Ось бачите, скільки їх всипало.
Тут є такі, як і дині.
Ну, оце такі як. Це що, кабакдиня це? Да, це кабакдиня.
А де там ваш кавун?
Домашній. Домашня, можна каші варити. Це дуже-дуже корисна, корисна річ, отакенна. Так. Все вручну прополене. Бачите, скільки їх. Так, їдемо далі. Погнали. Бачите, я резину перебув, нову гуму кинув. Так що в бой. Так, у нас тут на суданці батько припнув теличку, вербичку. Дивіться, яка вона вже вимахала. Вербичка. Хе, яка красива ти. Не трой, не мучай. Хороша. А тут хороша така. Хороша вербичка. О, от її кусає, бачите?
А де о?
Чухай, чухай, чухай. Під шию, отак, Захар.
А де о? Та, побач.
Любить вона, як її чухають, да? Папина любимиця, да? <laughs> Так, хватить, гладить її. Іди помагай ці палички витягують з баштану. Вербичка.
Ротом як начне витягувати, як траву.
Да, хай витягує. Так, Захар, тачку бери. Так, наша задача. Витягуємо ці ось кілки, палки, змотуємо цю плівку і все. Готуємо поле під дискування. Працюємо. Буквально годинку якусь затратили, бачите, скільки кілочків, поле в нас чисте. Можна заїжджати технікою дискувати. Але перед цим, шановні, перед цим, тут є ж такі екземпляри, на яких ми вже поставили хрест. Але ж, дивіться, як бренить, вони ще хороші. Є екземплярчики дуже хороші, вартують нашої уваги. Зараз е, зроблю вітер, на мотоблоці вигружу прицеп, поміняю колесо, оскільки там пробите колесо. І я думаю, заїдемо ще позбираємо кавунчик. Може, якийсь півприцепчика буде мотоблочного. Машини нема, поки працюємо мотоблоком. Так що далі буде, не перемикайтесь. Ну, як в народі кажуть, ні того, ні ложки, да? Дивіться, все прийшлось, ну, ведешка моя, ключ у сусіда взяв. Е, цей домкрат також, дивіться, це з мотоблока, воно проїздило, ну я не знаю скільки років, оце скільки прицепу, скільки її колесо це проїздило. Дивіться, аж це воно в мене на автівці відпекло, це в мене ще тройка була, класика. Воно на троєчці покаталось добряче, сезонів два чи три, потім сезонів вісім на мотоблоці. І ось веземо заміну, да, Захар? Що ти?
Так, так.
<laughs> Захар везе заміну.
Да, зараз їдемо кавуни збирати на мотоблоці.
Да. І ось домкрат узяв сусіда також. Бачите, яка тут ситуація. Що ми тут зварили з дідом Колею, дивіться. Зроблено на совість, значить на віка. Так, іди у ящик у мене, щотку по металу візьми, бігом. Синю, хорошу таку. Так, і це ж така сама підвіска на моєму новому прицепчику. Тільки вісь із старого прицепу. А тут оці ж е, полуосі, чи як воно називається, ці оськи ми купляли окремо, відрізали, бачите, мучились. Ну нічого, зробили. Все чітко. Для домашніх потреб пахає воно вже скільки років, не передать вам словами. Я задоволений нашою роботою. Так що діду Колі здоров'я міцного.
Так, домкрат такий мені не внуша довір'я, якщо чесно. У мене його ніколи такого не було. Я так зрозумів, що ніколи такого і не буде в господарстві. В хуторі <laughs> такого не буде. Просто. Він якийсь мені, здається, ненадійний. Так що зараз тут трошки щоточкою цей почистимо, змажемо і нове коліщатко закинемо. Та як воно не нове, воно також підушатане, але ж краще, ніж те. Надо, надо їздити, надо їхати, збирати урожай. Так що працюємо. Так, всім доброго ранку. То знаєте, я батька так катав, а тепер мене катають. Бачите, Валерчик на прицепчику. Печемо на баштан. Забирать кавунчик. Наліво! Так, нагрузили дядькові повен прицепчик кавунів. Кажу, давайте, дядько, по традиції, як і мені, калинку в салон. Він каже, та ні. То вже перебор. Так. <clears throat> Годуватиме дядько, видно, качок, гусей, а там хай як хоче. Кому хоче, тому й дає. Головне, ми зачистили поле. Величенький. Частину поля величеньку зачистили. Так що прицеп такий самий, як і в мене. два десять на метр тридцять. Тяне трудяга вже скільки років тяжкої праці, бачите, витримує все. Так що потихеньку, не спіша, головне не переривати. І слідкувати вчасно, дивитися все, що було в нормі. Ну що вам сказати, шановні мої підписнички, уже другий день поспіль ми збиралися виїхати на це поле. Вчора поміняв колесо, потім батька часу не було, потім сьогодні зранку дядько приїхав по кавуни, ви бачили, загрузили повен прицеп, потім утренник в Захара, ну перше вересня е, свято. Після свята, поки був е, час, було світло, я працював над прицепчиком, потім е, <laughs> світло вимкнули, залишився час для баштану. Ось показую поле, вже чистесеньке, вже готове, вже готове до дискування. Ось батько закидає останню партію е, кавунчика. Я вже думав давним-давно його здискувати. Бачите, скільки пожовкло кавуна. Бачите, жовтий, значить спечений. А є ще місцями непоганий кавунчик в бур'яні. Бачите, один мотоблочний, точніше два мотоблочних прицепчика, один великий прицепчик сумарно. Так що тут кавунчик весь Чуєте? Як струна.
На, за... на засул. Це прям.
Так. На засолочку, як батько каже, кавунчик. Так що бомба. Так, наша задача визбирувати, визбирувати самий-самий адекватний. Так, чуєте? Дебелий, дзвенить. Бренить, як струна. Так, на, на базу його. Так, що далі, далі, далі. Далі також видивляємось. Зараз зберемо швидесенько, який нам до вподоби. А ну-ка. Зберемо і вімкнемось, не перемикайтесь. Ну що, по традиції, з кожним збором врожаю кавунчика ми розрізаємо. Це раз ножа не взяв, розбили кавунчик, половинку з'їли, да, бать?
Mm.
Половинку зараз я ще доїм. Е, що ти хочеш сказати по фінішному е, цьому врожаєві? Ну, в принципі, що в вересні місяці є ще кавунчик, це радує. Е, оскільки коли його немає, тоді його саме більше хочеться.
Якби він не спікся, було б було більше.
Да, би не спікся, дивіться.
Погодні умови.
Бажають краще. Прийшла до нас Африка.
В червні, в червні вологи хватило, нав'язалося, зацвів, опилився, зав'язь пішла. За рахунок тієї вологи, що червневої, набрав масу свою.
А в липні жодного дощу.
А в липні жодного дощу і в серпні жодного дощу. Ну, на жаль.
І в серпні. Ні, один, ну то не вважається, то, то не дощ.
Та то не вважаю. І вже друге вересня, да, а, а дощу нема.
Да, і жодного дощу ще нема.
Ну, спасибі Господу Богу хоч за це, що, як то кажуть,
Так що, да, да. Дякуємо е, Всевишньому за такий врожай, що є в цьому році. Бо в людей і такого немає. А є таке, я дивлюсь, часто гортаю TikTok, і там в ленті ну, новин же ж попадається відео, що сорок гектарів поля, е, великий кавун не встигли визбирати, він згорів, спечений просто.
печено.
Ну це вже це дуже-дуже погано.
Ну, ми хоч велике вивезли,
Да, ми величенький вивезли, середній чуть-чуть повозили, маленький залишився.
а таке залишилося. Ну, а це і качки з'їдять.
Качки з'їдять, не переживайте, все буде добре.
Качки.
Свині їдять, буде сало, як мед. Так що все буде добре. Ну що, да, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наше коротеньке сьогоднішнє відео.
До нових зустрічей.
Ви бачите, на фоні кукурудза, яку, в принципі, вже скоро також буде молотити.
Достигли.
Да.
Посадка горить, листя ледь.
Все, воно сонечко дає свої такі плоди невтішні, ну нічого. На цій прекрасній ноті будемо завершувати цей ефір. Дивіться, Ще які кавунчики маленькі є.
Малюки, малюки.
Дивіться, ще росте він, бачите?
Десь вологу тягне.
Да, тяне вологу.
Ось із цього куща. Ось іще.
Ось дивіться, який кавунчик малесенький, як крижовник.
А ще є і цвіт, десь я бачу.
Дивіться.
А ось цвіт ось.
Де цвіт? Да, ще й цвіт є. Так що, якщо заморозків не буде, ще буде кавун. Ось невеличкий росте, ми його залишили. Так що тут кавуна ще тьма тьмуща. Хух, аби ж сонечко трішки спало.
Ну, але ж треба площу готувати. Все рівно треба дискувати.
Да, готуємо площу. Да.
Це є бур'ян передискувати, щоб підготувати площу до оранки.
Сезон врожаю пройшов. Врожай зібрали, що ще потрібно? Дискуємо, будемо показувати, може.
Що залишиться, буде як органічне добриво.
Да. Так що на цій прекрасній ноті вже точно завершуємо наше сьогоднішнє коротеньке відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна, шановні. Всім мирного неба, всім добра.